А у Бога можна просити про матеріальні блага? Хороше запитання. Хороше запитання. А у кого будемо просити про матеріальні блага? Я, знаєте, є така історія. Господь Бог каже, по вірі вашій дасться вам. Це не просто так. Цей механізм Бог заклав у структурі Всесвіту. Людина є вінець творіння. Знаєте, є така фраза, що ти вселенні пошлеш, воно тобі то й вернеться. Тому я кажу, ну, як я кажу, я повторюю, та Ісус Христос так сказав. Не говоріть пусті слова. Пусті слова нас спорожняють. Вселенна так побудована, що все, що я кажу, вона чує. Називайте це Бог, називайте це Божа присутність, називайте це закон Божий, назвіть це алгоритм буття, як хочете. Воно є. І Вселенна нас чує. І це доказано. Це доказано, е, був один такий японський вчений, який під мікроскопом фотографував молекулу води заморожену. Він заморожував воду і фотографував. І він звернув увагу, що дуже міняється структура сама отої сніжинки, назвемо її, чи як вона там буде виглядати, да? Самої молекули, не сніжинки, а молекули води. І він звернув увагу, що якщо е, говорити позитивні слова, то от та фігура досить симетрична, правильна, рівна. Якщо говорити погані слова, там, я тебе вб'ю, я тебе ненавиджу, ну, такі погані слова, так, негативні, смерть і так далі. І сама фігура тої молекули, вона була, ну, дуже така із, ізуродована, покалічена. І так же само був один досвід, проводив один, е, зараз не скажу, як його прізвище, ну то не важно. Що він робив? Він взяв три посудини, взяв рис і в три посудини одинаково насипав рису і налив води. До одної посудини, вони були всі в трьох різних кімнатах, ну, по крайній мірі, недалеко одна від одної, але були в одинакових умовах, і він до одної підходив і казав: я щасливий, щастя, радість, позитивні, гарні, добрі слова. До другої підходив і розказував їй усякі недобрі слова, прокльони, ще щось там. А до третьої не підходив.
Ну, лишив її саму. Через певний період часу перша банка, там, до якої говорилися добрі слова, рис почав бродити, він почав, ну, якби, він ставав такий, якби оживав, так? Той, до якого говорили погані слова, він почав чорніти, почав портитися. А той, що до нього взагалі не обзивалися, він запліснів. Получається, що матерія мене чує. Оця квіточка, ти до неї будеш говорити, вона, вона тебе чує. Чому в церкві довше е, стоя квіти, як де-небудь? Або в хаті. Ви не звертали на то уваги. Але мені кажуть, принесу квіти, і квіти не стоять. А я кажу, не матюкайтеся в хаті і не сваріться. І ви будете бачити, що ваші квіти на, на два-три дні будуть довше стояти в хаті. У нас були випадки, що ми, ну ясно, то було холодно, то зрозуміло. Ми, ми на Різдво квіти поклали, це можна перевірити, можна в Ютубі подивилися. Ми на Різдво поклали квіти, і вони стояли чи не місяць. Зрізані. І тому, <clears throat> коли я говорю, що в Вселенні ти що скажеш, це та сама історія. Чому Господь Бог так каже, уважайте, не говоріть погані слова, марні слова не говоріть, бо за кожне марне сказане слово будете відповідати. Бо тому що ми у Вселенні портимо оту всю, оту всю збалансованість. Тому я кажу, ніколи не кажіть, не хворійте, не, не плачте, бо тому що Вселенна частку не, не розпізнає. Як ти кажеш, не хворійте, то Вселенна чує, хворійте. Частку не вона не розпізнає. І як я кажу, не плачте, то значить плачте. Треба казати, будьте здорові, будьте щасливі. Не треба казати, не плачте. Тобто все, що я буду казати, от ми не боїмося, що мені на роботі не заплатять зарплату. Тобі її або вріжуть, або точно не заплатять. Бо ти так посилаєш Вселенні. Вселенна не розуміє, що ти боїшся, чи ти хочеш, чи не хочеш. Вселенна бачить.
проблеми із зарплатою, яку ти посилаєш. І вона робить тобі проблеми з зарплатою. Господи Боже, дай мені роботу, хоч якусь. Господи Боже, дай мені чоловіка, та хоч якогось, вже так вже треба, хоч якогось. І хату хоч якусь, машину, та хоч якусь. А потім, Господи Боже, ну ти мені нащо того п'яка дав? Та ти що просив, та то маєш. А ти що просиш яке-небудь? Та проси найкраще. І так же само добробут і достаток. Просіть і дасться вам, каже Господь. Шукайте і знайдете. Йой, дайте роботу яку-небудь. Потім ходить, плаче, і мене така робота не здала. Ну ти що просиш таку дурну роботу? А ви кажіть, а я хочу бути, там, наприклад, <laughs> керуючий Національним банком України. Ти дурний, точно. Прохання мають бути реальні. Реальні. То, що залежить від тебе і від Бога. Бути керуючим Національним банком від мене і від Бога не залежить. Як, скажете, не залежить? Бо для того треба мати освіту. Бо як я схочу бути здоровим, то Бог мене зробить здоровим. Як я схочу бути начальником, керуючим, чи як він називається, глава Національного банку, то мене Бог ним не зробить. Не через те, що він не може, а через те, що у світі існує порядок. Є ніч, а є день. Є зима, а є літо. І тому все має бути на своєму місці. А якщо хтось якось десь залазить на чуже місце, то Бог потім його помалу верне. Тому просіть і дасться вам. Все, що будете просити, каже Господь, буде вам дано. А якщо вам не дається щось, то ви до того або не готові, або не відповідаєте. Так як я буду просити, що я хочу бути головою Національного банку. Не можеш ти, Василю, бути головою Національного банку. Із ряду багатьох причин. Тобто, якщо я щось прошу і нема, значить я або недостойний, або мені то не треба. Тому просіть все, що можете. Наташа, Наташа. Отець Василь, поясніть вірш, якщо вас не слухають, то у тому селі вийдіть із того села і обтрусіть пил із взуття вашого. Дякую.
Там трохи не так написано. А якщо в якомусь місті вас не приймуть або не слухатимуть вас, то виходивши звідти, обтрусіть порох з ваших підошв на свідоцтво їм. Тобто йшлося про учнів, яких Господь Бог посилав. Вони несли добру новину. Дивіться, в чому тут є вся суть. Як я прийшов в село, і мене не сподобало собі якась газдині або п'ять чи десять чоловік, це нічого. Якщо ціле село мене не сприймає, то мені треба відти виходити, бо там Бог не знайшов місця. Тобто то село буде знищене. І щоб ти з тим селом не мав ніякого відношення, вийди навіть порох з підошв, обтріси, бо тому що Бог буде їх карати, щоб та кара не впала на тебе. Христос говорить серйозніше, Він каже, а якщо в якомусь місті вас не приймуть, не в селі, в місті, в якомусь місці є місце, там може бути село, це може бути місто, це може бути все, що хочете, вас не приймуть, то виходьте звідти. Бо там буде, на то місце буде кара. А щоб ми не мали участі з грішниками ніякої, навіть той порох, що приліпився до підошви, обтрусіть, бо Бог буде карати. Але ми бачимо, що нема ні такого ні міста, ні села, ні такого місця, де би не проповідалося Євангеліє. Чому так Господь Бог говорить? Бо якщо я приходжу в певну групу і кажу про речі святі, про Бога, і їх не, не сприймають, там нема місця для Бога. І коли є колективи або такі фірми, які працюють і кажуть, не треба нам церкви, дайте все, успокойтеся, ми, ми, ми сучасні, нам не треба церкви, ми справляємося без Бога. Ідіть геть, не то, що на роботу, а порох на порозі обтрусіть, бо тому що вони будуть мати свою нагороду, а ви до того, щоб нічого не мали. Бо не думаю, що хтось із вас зможе там щось змінити у тій структурі, яка не сприймає Бога.